На Дніпропетровщині презентували масштабний проєкт для ветеранів «ТитаниUA». Його ініціатором став очільник ДніпроОВА. Амбасадорами ж будуть ті, хто пройшов пекло війни та кого не зламали наслідки важких поранень. Вони працюватимуть із побратимами і їхніми родинами, дітьми. Задача – надихнути героїв не здаватися та рухатися вперед.
Це буде комплекс заходів. Ну, в першу чергу, мені хотілося б, щоб наші ветерани долучились до нашої внутрішньої політики, в тому числі адміністрації, яких ми інтегруємо в різні сфери життєдіяльності, в різні наші, в тому числі департаменти, управління, які зможуть надавати допомогу таким же ветеранам, грубо кажучи, цивільним, і вносити певні зміни та корективи в нашій діяльності, які зможуть облегчити життя наших ветеранів на Дніпропетровщині. Вони зможуть як мінімум надавати ті пропозиції, які ми зможемо врахувати для покращення життя наших ветеранів.
Проєкт уже стартував. Він масштабний і включає в себе не тільки реабілітацію, медичну, фізичну та спортивну, а й ініціативи, що сприятимуть інтеграції ветеранів у всі сфери життя області. Передбачає і освітні програми, задача яких – виховати шанобливе ставлення до героїв.
Я сам це проходив і повністю розумію весь процес, як потрібно відновлюватись і що потрібно робити далі. Я хочу подякувати вам за те, що ви впроваджуєте в життя такі пілотні проекти, які дадуть змогу комплексно підійти до реабілітації ветеранів, ветеранок та підтримки членів родин загиблих захисників, захисниць України. Це е, дуже е, слушно, це дуже потрібно, і е, я впевнений, що е, ви з цим справитесь, тому що ви е, постійно були в передових е, наших областях, тому що та кількість е, ветеранів, які, якими ви опікуєтесь, вона в вашій області дуже велика. І е, величезне дякую за те, що е, даний проект охоплює не тільки психологічну реабілітацію, а це комплекс заходів, починаючи від реабілітації, від навчання, від працевлаштування, від відкриття ветеранського підприємництва, ветеранського бізнесу.
Першим амбасадором проєкту став Максим Козорог. Захищати країну чоловік пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. Боронячи, отримав важке поранення, переніс ампутацію. Після на нього чекав довгий шлях реабілітації, а головне – адаптації до мирного життя.
Найважче це було повернутися в соціум. Коли е, ти декілька м, років проводиш час на війні, м, повністю міняється і психологічний стан, м, ну, все міняється, відношення і до е, людей, до всього. І коли хлопці повертаються, е, Треба розуміти, що всі хлопці повертаються з порушеною психікою. Їм дуже важко прийняти м, мирне становище. Ці всі хаби, ці всі проєкти, вони е, допомагають хлопцям повертатись, тому що тільки, як е, казав Сергій Петрович, що м, рівний рівному. Це дуже важливо. Хлопці повертаються до цивільного життя, спілкуючись е, між собою. Це дуже важливо, коли вони е, при поверненні починають спілкуватись рівний з рівному. Цей шлях набагато е, скорочується.
Набутим досвідом амбасадори проєкту ділитимуться з побратимами, тими, які тільки на початку лікування чи реабілітації, та спершу пройдуть спеціальні тренінги, поглиблять навички спілкування з ними, а також з родинами героїв та дітьми.
Частини головного мозку інші працюють е, у ветеранів і у е, цивільних. Це біологія, по суті. Що ми робимо з цим принципом? Нам важливо ветеранам пояснювати, як краще соціалізуватися в суспільстві, а суспільству, як краще спілкуватися з ветераном. І нам дуже важливо не допомогти ветерану, бо допомагаємо ті, хто не можуть самі щось зробити, а надати майданчик, де ця людина відчує себе, хай це буде пафосно, але з гідністю.
До презентації проєкту долучилися понад сто людей – самі оборонці, волонтери, психологи, громадські діячі, медики та освітяни, а ще представники бізнесу і районів.